Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий.
Сьогодні у мене для вас мариновані баклажани. Спочатку у широку каструлю наливаємо воду, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тим часом підготуємо баклажани, відрізаємо хвостики та відправляємо у киплячу воду на 10-15 хвилин. Виймаємо та даємо охолонути. А поки що підготуємо маринад. З'єднуємо воду, оцет, олію, сіль, цукор та спеції. Добре перемішуємо та відправляємо на вогонь. Доводимо до кипіння, потім даємо охолонути. Тим часом нарізаємо зелень та дрібно нарізаємо часник. Зелень та часник з'єднуємо. Коли баклажани охололи, нарізаємо їх на кружечки товщиною 1 см. І тепер у підготовлений посуд викладаємо шар баклажанів та зверху присипаємо зеленню з часником.
Знову викладаємо шар баклажанів і далі продовжуємо у такому самому порядку. Заливаємо все маринадом, що остигнув. Зверху укладаємо невеликий вантаж, закриваємо і відправляємо у холодильник на одну добу. Дуже раджу вам цю смачну закуску із баклажанів. Якщо ви ще її не пробували, обов'язково приготуйте.
Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!